Віть вово Львова і зараз в нашому етері українська мова. Хто на неї жене на мелодійну гонорову, той для мене по-любому свиня або корова, так ну менше з тим скажу про свій стиль, два слова. Якщо ти не глухий, то чуєш ця пісня не попсова. Не рок, не хаос, не хеві метал, не босанова. Це реп, рептя модриво. Трохи про себе як Шевченка, карі, очі, чорні брови, як і бумбастик. Я мій Ось така серйозно, несерйозно виходить розмова. Надіюсь, вас не сильно грузить. Моя промова, бо я. Що я тут опинився випадково, мушу зауважити ця думка помилкова. Я тут надовго, і ця оказія багаторасового. Тож приготуйтесь до нової ери. шановні панове Ось стільки школа, що відсутня конкуренція, здорового он, Омбук, крихіка, каша сальцова Це, звичайно, круто, але з хіп-хопом фігово. Мене прокачає будь-якоміску дімову Я ходив по конторах і всюди чую відмови Мені казали, не ліз, що в бізбонала маєш доведе Та наперекі Росім'я тут і чую кайфово бо зміг перетворити хобі У справу прибуткову індустрія готова, влітку і в пору зимову можем ковбаси, де під підвально музичку нова Всі, хто зазрі, навіть якщо в них шиє волова, жаба досити буде відразу, а не поступово, бо я є Я музика, каша, перло, Де слова і думки гострі, як приправа чесникова. Та для всіх, хто шарить, це галяредка трускавкова, Щоб смачніше було, то ще й морозу верштово. На мій концерт мусиш піти як в церкву на покрова. А Перед візитом зі звітом інспекцію податкову маєш купити мій альбом по-любому, обов'язково. Він для тебе буде, не наче на щастя Бо В ньому слова не дурні, в ньому музичка фірмова, енергія позитивна, вібрація суперова. Давай 20 гривень. Ось квитанція розрахункова на одному диску. Але кулинська історія